Андрій Мельничук, головний тренер Чернівецької Буковини. Ваші перші враження після гри?
Ну, враження, позитивні емоції. Зіграли з хорошою командою, взяли очко на виїзді, закінчили перше коло на даний момент на четвертому місці. Дякую футболістам за те, що проявили характер, поступаючись по ходу гри, і заміни вийшли, також усилили. Тому, я ж кажу, хороша команда Поділля, вона має бути в п'ятерці. Тому я бажаю вам успіхів і якнайшвидше попасти туди в п'ятерку.
Для вас нічия з Поділлям – це позитивний результат чи негативний?
Ну, давайте враховуємо таку ситуацію, що ми в цьому чемпіонаті на виїзді не брали очки. І тому, я думаю, на виїзді очко з такою командою, як би нам сказали до початку гри, то ми були б, напевно, ну, задоволені. І по ходу гри, в принципі, ми мали моменти, мали футболісти Поділля. Тому, напевно, це заслужена нічия.